Гросмейстерські перемоги золотого віку. Лідер вищої ліги двічі обіграв у Южному одного із своїх переслідувачів баскетбольний клуб «Хімік-2», відгрузивши у кошик суперників 201 очко. Стартова чверть першого поєдинку проходила у рівній боротьбі, що й засвідчив рахунок на табло 28-28. А от у другій господарі зуміли відірватися від наших земляків на 5 очок – 53-48. Переломним і у певній мірі вирішальним став третій період, коли на повну потужність запрацювала дальнобійна артилерія кіровоградців. У цій чверті захисник Богдан Сосой чотири рази влучив у кільце суперників з-за дуги. Після влучного трьохочкового Євгена Ворніка попереду були вже кіровоградці 70-62. Але южненські баскетболісти не здаються. І перед останнім періодом кіровоградці виграють лише одне очко – 73-72. У грі нервів кращими були наші земляки. Вдала гра під щитами Євгена Ворніка та Олександра Оснача, влучні дальні кидки Гліба Буська і Богдана Сосоя дозволили кіровоградцям святкувати перемогу 192. Кращим на майданчику був невтримний Богдан Сосой – 29 очок. Другий поєдинок із хіміками розпочався не за сценарієм наших земляків. Першу чверть виграли господарі 26-19. А от у наступному періоді нагадав про себе Богдан Сосой, який знову поклав у кільце суперників 4 трьохочкові. Здобуту до великої перерви п'ятиочкову перевагу «Золотий вік» збільшив у третій чверті 76-62 і впевнено довів гру до перемоги 101-92. Знову кращим у складі гостей став Богдан Сосой – 22 очки, на одне менше в активі Євгена Ворніка. Перемоги у Южному дозволили кіровоградцям відірватися від найближчого переслідувача столичного «Авангарду» на 2 очки. Олександр Сметанко, новини спорту.